І в подальшому, нарощуючи внаслідок мобілізації сили, які додатково включилися до Збройних сил України і інших військових формувань, почали ворога бити. Він почав нести втрати. Він почав знижувати свій бойовий потенціал. І відповідно на цих двох напрямках йому необхідно було прийняти рішення. Він чому відійшов від Києва? Тому що він не міг бути одночасно успішним на напрямку Південному Східному і на Київському. Він відвів війська з Київського напрямку, перекинув на Південний Схід. Але так само, якщо б він прийняв рішення зосередитись на Київському напрямку і перекинув би додаткові сили з сходу і півдня, то тоді би в Києві було дуже і дуже, скажімо так, лячно. Було приблизно так, як зараз у Херсоні.
Згоден з тим, що дійсно просування російських військ безперешкодне було на кількох напрямках. Але у кожного цього напрямку має бути визначені відповідальні особи, які насправді за всіма планами оборони мали це робити.